Україна не дуже відома виробництвом якісної снаряги для бойових інженерів. Власне, росіяни теж тому роблять власні ді ай вай поділки з сумок з-під монок і так далі. І у нас, і у них солідний loadout можливий лише тоді, коли ти сам собі позбирав майно з усіх можливих джерел та аукціонів. Саме тоді ти можеш повимахуватись бундесверівським обжимом та іншими священними грайлями саперів. На складах і досі можна знайти совєтські сумки сапера-підривника, але давайте краще поговоримо про трохи більш професійну армію, а саме про екіпірування піонерів, бойових інженерів Wehrmacht під час Другої світової війни. Всі ми знаємо історію, піонери Wehrmacht продовжили традиції штурмовиків Першої світової, але вивели на інший рівень, тому що доктрина вже змінилась. Мобільна війна замість безкінечної позиційної, коли вночі ти тягнеш колючку на своїх позиціях, а вранці перерізаєш її на ворожих метрів за двісті від тебе. Сапери Wehrmacht будували та руйнували, проривали мінні поля та створювали їх, але під час великого наступу на більшовиків, особливо в Криму, дуже актуальним було знищення совєтських укріплень та позицій. Одним з найбільш ефективних засобів була штурмова гармата, батьком якої вважається видатний генерал Манштейн. Саме він дав наказ передати інженерним підрозділам самохідні гармати для проривів через кулеметний вогонь та руйнування укріплень. Щоби піонер Wehrmacht завжди був готовий до виконання задач, у нього має бути відповідна статутна снаряга, та, скажу вам, німці тих часів не розчаровували. В якості прикладу розберемо ролик каналу P L W History, де реконструктори серйозно заморочились з цього приводу. Багато цікавого, посилання на каналі я залишив, там все німецькою. Одразу скажу, що я не спец в історії, тому якщо в чомусь позарнусь, не соромтесь писати в коменти. Одним з головних елементів снаряги бойових інженерів є штурмгепак – штурмовий наплічник, створений з розумом та під конкретні штатні елементи інвентарю. Штурмгепак використовувався для переноски двох зарядів Geballte Ladung, буквально перекладається як концентрований заряд, три кіло аматола, суміш аміачної селітри та тротила. Знаєте, мені навіть трохи легше стало, що не тільки нам уряд набарює селітру. Правда, цьому заряду вже майже дев'яносто років, і впевнений, аматол Третього райху був якіснішим за наші оборонпромівські кустарні вундервафи. Але нагадаю, війна на виснаження, німці під кінець війни теж пхали селітру куди тільки можна. Мабуть, тягати на штурм аматол і більш безпечно, він не здетонує від влучання кулі або уламків. Універсальний підривний заряд фугасної дії юзався як на штурмах, так і на підривах в тилу. Декілька отворів під детонатори вони використовували як тертковий запалювач А Н З двадцять дев'ять, олдскульна така ЗТПшка, так і електродетонатори. В металевому корпусі з ручками для переноски, цікава така штука для тих часів. От би покрутити її в руках. Як я зрозумів, це був основний засіб для знищення бліндажів під час штурмів.
Не враховуючи класичні зв'язки гранат. Так само, як американці закидали свій Сечіл М тридцять сім. Зараз ця тактика повернулася, але закидають вже ТМки та навіть мінометні міни. До наплічника кріпиться солідний інженерний лопатос, а як без нього? На поясі чергова сумка для вибухових зарядів, на цей раз кілограмових, скоріш за все, для так званого весфаліту. Складається ця вибухівка з нітрату амонія та домішок динітротолуолу та алюмінієвої пудри, але в тій сумці цілком могли бути і заряди шпренгбукси, теж кілограмові, в металевому корпусі та з отворами під детонатори. Вибухівка – тротил на перших порах війни, а потім вже аматол та інші доступні замінники. Ну і сама сумка, яка сексуальна, є відділення під набої, іноді в ній тягали міни та навіть гранати. Це як у нас сумка збросу магазинів, в яку кидають і акумулятори, і все, на що вистачить фантазії. Крім таких зарядів, з сапером Wehrmacht майже завжди була легендарна С-міна, вистрибуюча протипіхотна осколкова міна, ідею якої потім скомуніздять комуністи та створять О З М сімдесят два. В розпорядженні німецького сапера була чимала кількість інженерних боєприпасів – стограмові, двохсотграмові тротилові шашки та навіть десятикілограмові варіанти Гебалте-Ладунг. Особливої уваги гідні кумулятивні боєприпаси, особливо королівський Хафтоладунг, буквально прорив тих часів в інженерній справі, який дозволив за лічені секунди вскрити бетонні укриття бельгійського форту Ебен-Емаель. Кумулятивні заряди тоді були спецзасобом з дефіцитною чутливою вибухівкою, тому їх зазвичай не тягали в стандартній виклиці, на відміну від селітрових торпед. Гордістю сапера Wehrmacht була така от сумка з набором справжнього спеціаліста по мінуванню та підривним роботам. Тут і той самий обтискач, закритий, тому що в ті часи капсулі детонатори були менш стабільними, і такий обжим захищає від позаштатної детонації. Наскільки вдалий був дизайн, що є золотим стандартом і в наші дні. Крім цього, можна побачити стандартні та при цьому необхідні інструменти інженера з якісної німецької сталі. В таких наборах могли бути і такі стильні прапорці для маркування мін. Як вам шкода, що вже не продають такі. Як то кажуть, ставте лойс та пишіть, що б ви хотіли собі в колекцію, таку сумку або легендарну совєтську сумку сапера-подрывника. С советским качеством, не тем говёным немецким, на котором деды завещали ездить. Крім лопати та пилки, іншими класичними інструментами піонера були кусачки, щоби прориватись через колючий дріт. Від стандартних піхотних до спеціалізованих з більшим важелем. Автор відео зазначає, що сапери використовували багнет в якості щупа та часто ходили з коротким, тому що через специфіку роботи гвинтівка не була зручною для самозахисту. Чи відрізнялась якось снаряга сапера Wehrmacht від сапера Waffen-ес ес, я про це нічого не знаю, наскільки я читав, жодної спецснаряги для Waffen-ес ес не випускали. Та й хто їх навчав? Та сама стара школа Wehrmacht, пруські офіцери та сержанти. Звісно, всі елементи роботи німецьких піонерів, як і в цілому специфіка інженерних військ, Це занадто велика тема для одного відео. Тому, якщо буде цікаво, наступного разу можемо розібрати міни Wehrmacht часів Другої світової, типу бетонних та навіть скляних мін. Найнебезпечніша скляна міна для русачка – це бутилка, але ми все ж надаємо перевагу металевим бімбам. А ніхто не робить кращі корпуси, ніж перша підпільна цукерня. Ставлю на це очко Арестовича, правда, воно вже давно нічого не варте. Кращий уламковий елемент, стильне мідне ударне ядро, ефективні рішення для різних задач. І все це для наших військ. Що тут скажеш, це улюблений припас нашої роти Б П Л А. Тому закликаю допомогти майстерні, які ви вже придбали нові станки та чимало розхідників. Але обережно, ваш донат на цукерню змушує ще більше москворилих лічинок тягати свого папку по вулицях на швабрі. Реквізити в описі, працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.